Врожай гарантовано. Агрофірма «Вікторія» другий рік співпрацює з американською компанією «Піонер». Разом реалізують унікальний для Сумщини міжнародний проєкт по вирощуванню насіння кукурудзи. Які результати спільної роботи та чим білопільські аграрії зацікавили лідера світового насінництва, розкажуть наші кореспонденти.
Агрофірма «Вікторія» йде в ногу з аграріями американської компанії «Піонер». А це нові робочі місця та мільйонні інвестиції в Білопільський район та Сумщину. Нині тут разом почали сіяти високоякісне насіння кукурудзи. Після того, як пройшла сівалка, агроном іноземного підприємства одразу визначає технологічні показники. Каже, це важливо для того, щоб отримати 100% урожай.
Ми контролюємо якість виконання технологічного процесу. Тобто пройшла сівалка, зараз необхідно розрити рядок, щоб подивитися, чи рівномірно випадають насінини, яка відстань, чи дотримується густота стояння рослин майбутніх кукурудзи, також на яку глибину загортається насіння.
Гібридним насінням кукурудзи запланували засіяти 1500 гектарів. На полях впроваджують чи не усі європейські технології. Це стало можливим завдяки спільному проекту з лідером світового насінництва компанії «Піонер».
Компанія «Вікторія» повністю відповідає цим вимогам, і тому наше співробітництво є плідним. Вони дуже дбайливо підходять до процесу виробництва, виробляють для нас насіннєву продукцію гарної якості, дотримуються наших рекомендацій, які ми їм надаємо при виробництві. Тобто я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо продовжити наше співробітництво.
Стати надійним партнером американських аграріїв було непросто, зізнається керівник агрофірми Сергій Бондаренко.
Це жорсткі умови по підходу до технологічної роботи, по відношенню до роботи, по техніці. Ми ці всі умови виконали, і на сьогодні час у нас достроковий контракт, по якому ми будемо працювати до 2018 року. Потім, я думаю, що також будемо співпраці в подальшому. Поля, які ми зараз знаходимося з вами, на цих полях фактично запроваджуються всі світові технології, які є на даний час в всьому світі.
Міжнародний проєкт є унікальним та економічно вигідним для Сумщини. Агрофірма «Вікторія» має найбільші площі в Україні – понад 1500 гектарів, на яких вирощують спільний україно-американський продукт. Тож білопільські аграрії певні, співпраця триватиме й надалі.
Ми готові працювати і готові розширяти співпрацю, можливо, не тільки в кукурудзі, а й в соняшника компанії «Піонер» і в дальнішому. Про що перемови ведуться, І я думаю, що в дальнішому у нас лінійка гібридів, лінійка продукції буде збільшуватися.
Вирощене насіння сільськогосподарські компанії реалізовуватимуть по всьому світу. Його якість за результатами минулорічних досліджень європейських лабораторій становить 100%. А тому американські аграрії довіряють свій імідж аграріям білопільським.